Найближчими днями погода в Україні буде нестійкою, з періодичними дощами та грозами. Лише на заході країни збережеться переважно суха погода з сонячними проясненнями. Ця нестійкість атмосфери, яка з середи почнеться, буде утримуватися до 29 травня точно. І там, можливо, навіть більше території країни охопить, західні області теж, розповіла в інтерв'ю НВ синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха. За її прогнозом, в цілому в західних регіонах буде менше опадів. Температура повітря залишиться на рівні +10, +16 градусів в нічні години. На заході трохи свіжіше – +8, +13, за рахунок меншої кількості хмарності ночами. Можна відзначити, що в цьому році немає спеки. До кінця весни ми підходимо без тридцяток, їх практично не буде, сказала Птуха. У червні на початку липня в Україні очікуються сильні дощі та грози. За прогнозом метеоролога Вазіри Мартазінової, не виключено, що з кінця травня й десь до середини червня прийде похолодання. За її словами, про погоду влітку в цілому говорити все ще складно, але друга половина червня буде відносно суха і тепла. З другої половини червня це буде вже починатися гарне літо. Там температура вирівняється і піде на літні показники, прогнозує експерт. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.